Друзі, всім доброго дня! До нас поступає в продаж ось такий класний та надійний автомобіль. Це Nissan Qashqai +2 семимісний, максимально можливій комплектації, яка тільки може бути, без жодного підкрасу. Автомобіль 2011 року з оригінальним пробігом 204 тисячі. Додивляється відео до кінця. Буду вам його поступово показувати. Буду також показувати на лакофарбове покриття. Ще раз нагадаю, автомобіль все в рідній фарбі. Двигун тут стоїть 2.0 бензин, простий атмосферний, який без проблем сюди ставиться газ. Автомобіль у нас на автоматичній надійній коробці передач. Максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. Так, перейдемося по передній частині. Як ви бачите, капот у нас без сколів, без м'ятин, без царапин. Дійсно просто в ідеальнішому стані цей автомобіль. Стоїть у нас біксенонові поворотні фари, омивачі фар, протитуманні фари. Як ви бачите, ще раз вам покажу по капоті, ніяких подряпин, царапин, м'ятин взагалі по автомобілю немає. Також по приїзду в Україну цей автомобіль пройшов легенький детейлінг, був сполірований кузов та була проведена легенька хімчистка салону. Стоять у нас топові легкосплавні диски, оригінальні нісановські. Вартість цих дисків в районі 700-800 доларів. Подивіться, з яким класним протектором резини. Резина просто нова, 215 55 R18. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте цей автомобіль по VIN-коду, по карвертикалах. Також даний автомобіль готовий на будь-які перевірки. Наймайте підборщиків, будь-кого завгодно, приїжджайте, перевіряйте. Також цей автомобіль готовий поїхати на ваше СТО, будь-куди завгодно. Так, також у нас присутній датчик світла, датчик дощу. Як ви бачите, все автомобіль рівненький, все в зазорчиках. Також у нас присутні складання, підігрів дзеркал, безключовий доступ по автомобілю, по вікнах автомобілю, все рідні. Показую вам по лівій частині, подивіться, він просто дзеркало. Ще раз наголошую вам, ніяких подряпин, царапин, сколів по автомобілю немає. Вікна у нас притоновані заводським напилом заводу, затоновані. Дуже, дуже такий гарний колір автомобіля, чорний металік. Також по задній частині стопи у нас не запотівші, всі логотипи, ні Qashqai, +2, все на місці. Безключовий доступ також є у нас на кришці багажнику. По днищу автомобіль просто як новий. Редуктор все сухенький, повний привід справний, по рычагах ніякої ржавчинки нічого немає. Заднє стекло у нас, вікно йде у нас з підігрівчиком також. Присутні у нас хромовані рейлінги по автомобілю, панорамний дах на всю кришу. По правій стороні також задній правий стоп у нас не запотівший, не потрісканий. Автомобіль просто новий на свій 2011 рік. Також по правій частині, ще раз покажу вам, що ніяких подряпин, царапин по автомобілю немає. За цей автомобіль я відповідаю. Та ще раз наголошую, що автомобіль готовий на будь-які перевірки. Вся резина з дуже класним протектором, тормозні бліни, колодки, все в ідеальнішому стані. Легкосплавні диски у нас не почухрані від бордюрки. Є, що приїжджають автомобілі, почухрані легкосплавні диски.
Також безключовий доступ зі сторони пасажира. Також вам покажу всю легкосплавну систему спереді, тормозні бліни, колодки, все в новому стані. Подивіться, який протектор резини. Показую вам ще з такого ракурсу, подивіться, це просто після моєчки десь потьок води. Так, зараз ми пройдемося цей автомобіль товщиноміром, покажу вам його на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Також показуємо металізовану шпаклівку. Почнемо з капоту, десь збився, перезагружу, вибачайте. Так, погано. 119 у нас капот, 120 оригінал, 119 оригінал, 117 оригінал, 130 оригінал, 125 оригінал, 124 оригінал, 128 оригінал, проб'ємо нижче 114 оригінал, 124 оригінал, 120 оригінал, 94,7 оригінал, 96,1 оригінал, 118 оригінал, 117 оригінал. Ззаді у нас 96 оригінал, 82 оригінал. Задня кришка багажнику 116 оригінал, 117 оригінал, 118 оригінал. Також по фарах автомобіль все рідні, ДТП не був. Також заднє крило 114 оригінал, 116 оригінал, 99 оригінал, 94,6 оригінал, 128 оригінал, 120 оригінал, 118 оригінал, 119 оригінал, 124 оригінал, 122 оригінал. Проб'ємо арочку 126 оригінал, проб'ємо стіючку 108 оригінал, 120 оригінал. Друзі, все автомобіль в рідній фарбі. Зараз дуже тяжко та важко знайти автомобіль взагалі в рідній фарбі, але ми його знайшли. Ми заплатили за цей ідеальний автомобіль дуже дорого в Швейцарії. Він від приватної особи. Ще раз нагадаю, є вся сервісна історія автомобіля від початку до кінця. Так, а зараз перейдемося до салону. Так, безключовий доступ автомобіля, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Так, перейдемося до дверної карти водія. Подивіться на її стан, просто ідеальніший стан. 4 стеклопідіймача. Дивіться, тут є така в них болячка, резина трошки облазить, це в них болячка, ніхто нічого не робив, не красив.
Ось такому воно стані. Так, ось в такому стані дверна карта водія. Ніякої ржавчинки, нічого взагалі знизу немає. Топова музика Bose. Стоїть ззаді у нас сабвуфер в автомобілі. Також є в нас якісь наклеючки, бірочки про обслуговування. Також по порогах ремнем безпеки ніде не побито, не потерто. Також по пластмаски все в гарному стані. Подивіться, в якому стані сидіння. Сидіння просто нові. Також подивіться, в якому стані кермо. Мультифункціональне кермо у нас присутнє, регулювання музикою, круїз-контроль. Також у нас ось такий спідометр по автомобілю. Присутні до нас два підстаканечка, підігріви сидінь, блокіровка повним приводом. Тут повний привід відключаємий, можна собі включати завжди, їздити на 2 ВД, авто і блокіровка. Автоматична надійна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, також є в нас Bluetooth, мікрофончик, можна собі розмовляти по мікрофону. Пізніше автомобіль заведу, протестую в русі. Також у нас панорамний дах присутній по цьому автомобілі, також панорамний дах у нас працює. Друзі, все по автомобілі працює. По автомобілю розказую вам все чесно, відкрито, так як є. Також задня дверна карта, подивіться на її стан. Також ніяких потертостей, затертостей взагалі автомобіль не має на свої роки. Також знизу ніяких подряпин, нічого такого немає. Також по пройомчиках все в гарному стані, ремнем безпеки не побито, пластмаски просто в ідеальнішому стані. Присутні у нас оригінальні коврики, під ковриками все чистенько. Є в нас такі карманчики, можна собі щось положити. Показую вам з такого ракурсу автомобіль. Також в автомобілі не курили, тварин не возили, дуже приємний запах автомобіля. Сидіння у нас складається в рівну підлогу, відсувається. Ззаді плюс 2 місця. Він йде у нас, ще раз нагадаю вам, семимісний. Дуже великий та просторий автомобіль. Сидіння у нас складається в рівну підлогу, можна собі щось перевозити. Також, кого велика сім'я, це саме автомобіль для вас. Так, перейдемося до багажнику. Покажу вам цей автомобіль по багажнику. Все в гарному та охайному стані. Сидіння у нас відкидається, складається. Зараз покажу вам, який багажник. Також по пластмаски, подивіться, вся пластмаска просто в новому стані. Ніяких подертостей, потертостей взагалі немає. Також по лівій частині все в гарному стані, також тут по пластмасі все в гарному стані. Дійсно хороший та збережений автомобіль. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не знімав. Газові опори у нас в гарному стані, не ржаві. Також що справа, що зліва, все в гарному стані. Qashqai+2. Також обшивка кришки багажнику не зацарапана, не подерта, не потерта. Під кришкою багажнику є у нас камера заднього огляду, також ніякої ржавчинки, нічого такого немає взагалі по автомобілю. Це швейцарський автомобіль.
Так, перейдемося до задньої правої дверної карти, покажу вам її стан. Також дуже гарний та збережений стан задньої дверної карти. Ніяких, ще раз нагадаю, потертостей, подертості, дуже гарне виконання в таку білу стрічку. Шкіра дуже якісна, подивіться, вона просто як нова. Не прокурена, не просиджена. Дуже гарний та збережений стан, ковролінчик у нас в гарному стані. Дуже приємний запах автомобіля. Також по пройомах все в гарному стані, по пластмасі у нас все в гарному та збереженому стані. Безключовий доступ зі сторони пасажира. Так, зразу VIN-код надаю вам з дублюючої стієчки. Фіксуйте, перевіряйте. Друзі, десь вимазано, полірувався автомобіль, це нічого страшного немає. Також показую вам зі сторони пасажира по пройомах. Також все в гарному та збереженому стані. Також музика Bose, оригінальні коврики, все по автомобілю присутні. Подивіться на стан сидіння пасажира. Вони просто як нові. Ніяких потертостей, подертостей, просіджувань, нічого такого немає. Підігрівчики сидінь у нас присутні. Кожна кнопочка, ще раз нагадаю, по автомобілі працює. Великий у нас підлокотник, AUX, USB, все по автомобілю присутньо. Розеточка на 12 вольт. Також саме основне та головне, показую вам, друзі, сервісну історію автомобіля від початку до кінця. Також є в нас бірочка, фіксуйте собі, перевіряйте. 172 тисячі було в 2023 році, зараз пробіг 204 тисячі. Так, ось так виглядає оригінальна сервісна книжка Nissan Qashqai. Показую вам від початку до кінця. Фіксуйте, перевіряйте. Можете зробити запрос на Nissan сервіс, можете перевірити по CarVertical, можете на офіційний дилер дати запрос на Nissan. Без проблем. Любі перевірки, друзі. Так, від початку до кінця фіксуйте, перевіряйте. Автомобіль регулярно обслуговувався. Також фіксуйте, перевіряйте. Тут також зафіксовуйте та перевіряйте. Замінювалось регулярно масло, фільтра, автомобіль вчасно обслуговувався. Останній сервіс був на 191 тисячі. Зараз пробіг 204 тисячі. Є в нас така бірочка, дуже багато різних паперів додаткових про обслуговування. Кому буде потрібно, вишлю приватні повідомлення Viber, WhatsApp, щоб не затягувати відео. Візиточки є від дилера, також де автомобіль обслуговувався. Так, зараз я вам автомобіль заведу, покажу, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка передач.
Так, безключовий доступ, як ви знаєте, у нас в цьому автомобілі. Так, заводимо ми автомобіль. Двигунчик працює чітко, рівненько. Автомобіль заводиться рівненько, ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Включаємо ми на ерочку, коробка в нас не пинається ні на холодну, ні на гарячу. Виводиться у нас камера заднього огляду по автомобілю. Також двохзонний клімат-контроль у нас працює. Друзі, все по автомобілю справне. Також по передній пластмасі автомобіль не затертий, не потертий також. Ось така у нас приборна панель, 204 171 км. Так, включаємо ми на N. Як ви бачите, ніякого пинка, ривка немає. Включаємо ми на драйв. Так, також показую вам по приводі. Зараз включений у нас 2 ВД. Включаємо ми авто, засвічується 4 ВД і блокіровочка лок 4 ВД. Все по автомобілю, друзі, справне. Також у нас засвітилися підігрівчики сидінь, що вони працюють. Клімат у нас заправлений, все працює. Датчик світла, датчик дощу, регулювання світлом. Все по автомобілю, друзі, справне. Так, заглянемо ми по підкапотний простір. Покажу вам автомобіль цей під капотом. Подивіться, двигунчик не мився, а дуже стоїть хороший акумулятор. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Двигунчик просто шепче, його практично не чути. Ніяких потьоків масла по двигуну, нічого такого немає. Антифриз у нас все в нормі. Двигунчик просто як новий. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звати мене Ярослав, мій номер телефону 096 33 78 655. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, доставимо вам цей автомобіль під дім, зробимо пакет документів, вам надамо митну декларацію, швейцарський техпаспорт автомобіля, допоможемо з реєстрацією автомобіля, все без проблем, це зробимо, допоможемо. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, наша локація, це 100 км до Львова, 100 км до Рівного і 100 км до Луцька. Десь так можна сказати посередині. Так, покажу вам ще, як світять біксенонові поворотні фари в цьому автомобілі. Дуже гарно та класно світять фари. Подивіться, дуже класним світлом. Коли ви повертаєте кермо вліво, вони повертають вліво. Коли ви кермо повертаєте вправо, вони повертають вправо. Омивачі в нас справні, протитуманні фари також працюють по автомобілю. Двигунчика просто не чути. Також ще раз нагадаю, що сюди ставиться без проблем газ і автомобіль їздить без проблем. Також по задніх стопах також все на світі, все справне по автомобілю. Друзі, набирайте, що не розказав в відеоогляді, телефонуйте, більш детально все розкажу, покажу. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па.